Слава Богу, брати і сестри. Дякую нашому Господу, що нашу душу Господь спас від вічної тьми. Слава йому за це. І сьогодні ми день маємо, згадуємо наш, нашого Господа Ісуса Христа, Його страждання. І я, я би хотів би, щоб ми сьогодні всі, хто є в цьому залі, щоб ми пішли на Голгофу. Там є наше життя. Перед молитвою читаю Євангелія Матфія, двадцять шостий розділ, із тридцять шостого віршика. Потом приходит с ними Иисус на место, называемое Гевсемания, и говорит ученикам: «Посидите тут, пока я помолюсь там». И, взяв с собою Петра и обоих сыновей Зеведеевых, начал скорбеть и тосковать. Тогда говорит им Иисус: «Душа моя скорбит смертельно. Побудьте здесь и пободрствуйте со мною». И, отшедши немного, пал на лицо свое, молился и говорил: «Отче мой, если возможно, да минует меня чаша сия. Впрочем, не как я хочу, но как ты». И приходит к ученикам и находит их спящими и говорит Петру: «Так ли не могли вы один час пободрствовать со мною? Бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Дух бодр, а плоть же немощна». Еще отшедший в другой раз молился, говоря: «Отче мой, если не может чаша сия миновать меня, чтобы мне не пить ея, да будет воля твоя». И пришед, находит их спящими, ибо у них глаза отяжелели. До цього місця, брати і сестри, я би хотів би поговорити сьогодні про Гевсеманію. Коли я досліджував це місце, де часто Христос із своїми учнями, Він приходив у це затишне місце в Гевсеманія. І він часто там був з учениками своїми. І Гевсеманія – це місце, де був прес для вижимання масла.
У цьому місті Гевсеманії був прес, де вижимали масло. І переклад другий говорить, каже, що це місце боріння, там, де борився, боровся наш Ісус Спаситель. Брат, бра, браття, сестри, знаєте, три таких коротеньких думки я б хотів би для нас сьогодні оставити. Я думаю, друзі, що у кожного в нас в життю ми переживали Гевсеманію. І перше, що я хотів би нам показати, що наш Христос, брати і сестри, Він проходив одиночество у Гевсеманії. І Він понадіявся на учнів. І ми читали, що Він взяв із собою учнів у Гевсеманію. Він би міг сам туди піти. Він був Сином Божим. Но, брат, брат, брати і сестри, він мав тіло, і він боровся у Гевсеманії. І ми читали, що душа його скорбила смертельно. Ісус пережив одиночество у Гевсеманії. Браття, сестри, часто у життю нашому Господь, Він допускає Гевсеманію у життя наше. І нам кажеться, друзі, що ми є одні. У Біблії читати, де мужі Божі проходили Гевсеманію. Ми читаємо, де великий муж Божий Павло, він проходив Гевсеманію в своєму життю, і він казав: «Всі меня оставили». Гевсеманія. Остався я один. І каже, Дімас оставив мене, той мене оставив, той мене оставив. І каже, і я остався один. Браття, сестри, но апостола Павла укріпив Господь, слава нашому Ісусу. І каже, Господь пристав до мене і каже, Павел, не бойся. Браття, сестри, я чую сьогодні серцем, до чийогось то серця сьогодні є голос Духа Святого. Може, ти сьогодні, брат, сестра, в своєму життю ти приходиш Одиночество. Знаєте, це дуже больно, коли тобі кажеться, що тебе всі оставили. Коли тобі кажеться, що, що тебе ніхто не понімає. Но я хочу завірити Божим Словом. Був час, де Сіон казав: оставив мене Господь, і діло моє забито у Господа Бога моєго. Но Бог говорить і каже, разве мать, вона забуде грудне дитя своє? І разве вона не пожаліє плод свого чрева? Даже, каже Бог, даже і мати може оставити дитину. Даже мати в цьому світі, вона може оставити дитину. Но Бог каже, я тебя не оставил. Я тебя начертал на своїх дланях. Амінь. Авва Отче. Браття, сестри, ми, ми читаємо, де муж Божий Ілія. Він проходив одиночество у життю своєму. Ви, ви пам'ятаєте, коли він прийшов на гору Хорив? І Бог каже Ілії: Ілія, чого ти тут? Браття, сестри, хі, хіба Бог, він не знав, чого Ілія? Він ішов сорок днів і сорок ночей до гори Божої Хорива. Бог знав серце Ілії. Бог знав його болі. Бог знав його переживання за народ Божий. Бог, Бог знав, що серце у чоловіка Божого воно боліло. Но Бог задав йому таке питання: чого ти тут, Ілія? Браття, сестри, я вірю, що Бог наш, Він не ізміняється. Амінь. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Алілуя. Амінь. І Бог сьогодні, Він хоче, браття, сестри, щоб ми щиро в молитві цієї розказали нашому Господу, чого ми тут. Амінь. І Ілія каже: Господі, я остався один. Гевсеманія. Я остався один. Жертвенники розбили, і пророки вбили, І твій закон є занедбаний, і я остався один, і душі моєї іщуть. Но Бог говорить і каже: Ілія, ти не сам, у мене є сім тисяч, амінь. Браття, сестри, у Бога є вірний остаток, алілуя. Може сьогодні, браття, сестри, йде відступлення у народі Божому. Браття, сестри, но во всякое время у Бога є вірні люди, вони не стояти будуть, амінь. Амінь. Брат, брат, сестра, Гевсеманія. Но Бог, Він не залишить. Ми, ми читаємо, що Ісус, Він теж сам остався. На Голгофському хресті Він казав: Отче мой, Отче мой, для чого ти мене оставив? Браття, сестри, коли я сьогодні читав оці слова, у мене сильно торкнулося слово це. Я не думаю, що Бог, Отець Небесний, Він залишив, оставив свого Сина. Не залишив Бог. Но, брат, бр, бр, браття, сестри, муж скорбей, изведавший болезни. И мы читаем, что он был умолен, он был презрен, и он был как отпрыск из сухой земли. И не было в нем ни вида и ни величия. Но, браття, сестри, ранами його ми исцелились. Алілуя! Брат, сестра, може, ти сьогодні Гевсеманію проходиш. Може, в тебе сьогодні є дуже важке питання. Може, в тебе сьогодні усі оставили. І ти сьогодні приїхав і приїхала у дім Божий. Бог каже, що я з вами во всі дні до скончання века. Амінь. Мисль друга, браття, сестри, у Гевсеманії Бог хоче, щоб в нас була підтримка. Амінь. Ісус Христос, Він думав, що учні Його підтримають. Ісус каже, не могли ли ви один час, не, не могли би ви хоч один час зі мною бути разом. Но їхні очі тяжкі стали. Вони були втомлені. Браття, сестри, як важливо, коли у життю дитини Божої, коли, коли вона проходить Гевсеманію, і в неї є підтримка. Браття, сестри, підтримка. Я думаю, що кожен із нас Як ви приїхали у цю страну Америку, я думаю, вам добре було, коли до вас прийшли браття, сестри, підтримали вас, обняли вас, добре слово сказали вам. І написано є у Божому Слові, а боящиеся Господа говорят друг другу. Аминь. Внимает Господь, и пред лицом Его пишется памятная книга. Авва Отче, брат, сестра, підтримка. Я б хотів би, браття, сестри, щоб ми ще помолилися до нашого Бога. Мені чомусь таке слово Дух Святий ложить, що в цьому служінні є люди, які проходять Гевсеманію. Може, в тебе сьогодні цей прес. Може, Бог у життя допустив цей прес. Може, Бог, Він хоче вижати з тебе, щоб в тебе було масло чистоє. Амінь. Щоб ти був гідний го- го- Господу на всякое добре діло. Може, в тебе сьогодні, брат, сестра, нема здоров'я. Може, в тебе сьогодні із роботою є проблеми. Може, в тебе на, на сьогоднішній день у сім'ї проблеми є. Батько, мати, може, ти сьогодні в життю у сім'ї проходиш Гевсеманію. Ми співаємо пісню «Взойдем на Голгофу, мой брат», алілуя! Браття, сестри, я вірю, що в нашому зібранні працює Дух Божий, амінь. Раміне гітур фарандес, амінь. Дух Святий хоче підкріпити у цей ранок. Помолимося, щоб Бог дав сили правильно пройти Гев-, Гевсеманію. І думка остання, браття, сестри, у Гевсеманії молитва приносить велике благословення. Амінь. Амінь. Не опускай рук. Моло, моло, молися, така є пісня. В молитві сила велика. Амінь. Якщо ти щиро молитися будеш, прийде час у твоєї Гевсеманії, ти побачиш благословіння Боже. Амінь. Помолимося. Слава тобі, Господь. Ми дякуємо тобі, Ісус, що ти є наш Господь. Алілуя. Авва, Отче, ти проходив Гевсеманію, ти проходив боріння, ти проходив одиночество.